Цей випуск виходить за підтримки Фавбет. двадцять другого листопада у Ньйоні відбулось жеребкування плей-офф Ліги Націй. Збірна України дізналась суперника, з яким змагатиметься за вихід у дивізіон А. Суперником підопічних Сергія Реброва стала збірна Бельгії. Поєдинки заплановані на двадцяте та двадцять третє березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Перший поєдинок для синьо-жовтих буде номінально домашнім. Нагадаємо, що на Євро дві тисячі двадцять чотири наша збірна вже зустрічалася з Бельгією. Це було у рамках третього туру групового етапу Євро дві тисячі двадцять чотири. Рахунок того матчу нуль нуль. Форвард збірної України Артем Довбик залишився в запасі на матч з Албанією через спільне рішення з Ромою, повідомляє Ла Газета дело Спорт. За даними джерела, рішення, щоб Артем залишився в запасі, було прийняте за погодженням з Ромою, щоб дати відпочинок коліну, яке його турбує. Довбик потрапив до стартового складу збірної України на матч із Грузією та був замінений на вісімдесятій хвилині. У матчі ж з Албанією нападник вийшов на поле на сімдесят шостій хвилині зустрічі замість Романа Яремчука. Зазначається, що Артем наймовірніше зіграє проти Наполі у неділю двадцять четвертого листопада. Матч Ліги націй Грузія-Україна відвідав головний тренер Трабзонспора Шенол Гюшен, повідомляє Хейбер. За даними джерела, у складі українців він переглядав півзахисника Миколу Шапаренка. Також він переглядав у грузинській команді хавбека Штурма Отара Кітейшвілі. Але при цьому найбільше його вразила гра Михайла Мудрика. Саме український півзахисник Челсі привернув найбільшу увагу спеціаліста. Джерело зазначає, що Трабзонспор не збирається робити спробу підписати Мудрика. Гюшен не має жодних трансферних очікувань стосовно українця, він лише поділився враженнями про його гру у своєму колі. Головний тренер збірної України Сергій Ребров провів двадцять другий матч на цій посаді. Він піднявся на п'яте місце за кількістю ігор на чолі команди. Ребров обігнав Олексія Михайліченка, який має двадцять один матч. Перше місце посідає Олег Блохін – шістдесят чотири матчі. Володимир Зеленський підписав указ про позбавлення державних нагород тридцяти чотирьох осіб, які зрадили Україну. До списку увійшли колишній гравець збірної України Анатолій Тимощук та екс-президент київського «Арсенала» Вадим Рабінович. Раніше Рабіновича оголосили у розшук. Нагадаємо, спортивний арбітражний суд в Лозанні задовольнив апеляцію колишнього футболіста Анатолія Тимощука на рішення дисциплінарного комітету УАФ. сорокап'ятирічний тренер «Зеніта» вимагав зняти з нього санкції, які були накладені через продовження його роботи в Р Ф.
Півзахисник Жирони Віктор Циганков відновився після травми, повідомляє журналіст Марка з посиланням на слова головного тренера команди Мічела Санчеса. Жирона прийматиме Еспаньйол двадцять третього листопада у рамках чотирнадцятого туру Ла Ліги. Початок матчу о дев'ятнадцятій тридцять. Півзахисник Кривбаса Дмитро Хомченовський повернувся до загальної групи. Зазначено, що він повністю відновився від травми і готується взяти участь у найближчому матчі чотирнадцятого туру У П Л проти Оболоні, який відбудеться двадцять четвертого листопада. тридцятичотирирічний футболіст через травму не грав з двадцять п'ятого серпня. У поточному сезоні він провів шість матчів за команду в усіх турнірах. Півзахисник Вереса Євгеній Морозко залишив команду, повідомляє офіційний сайт клубу. Футболіст розірвав контракт з клубом за згодою сторін. До команди він приєднався минулої зими. Загалом за Верес Євгеній відіграв шістнадцять матчів, забив один гол та зробив дві результативні передачі. Колишній гравець «Динамо» та збірної України Тарас Михалик гратиме за медійну футбольну команду «Рух Медіа Тім». сорокаоднорічний Михалик завершив професійну кар'єру у дві тисячі двадцятому році. Він виступав за київський Ц С К А, Закарпаття, «Динамо», «Локомотив» та «Волинь». Також грав за аматорський «Вотранс». Після завершення кар'єри Тарас входив у тренерський штаб «Волині» та «Волині-два». Журналіст і коментатор Михайло Співаковський розповів про те, чому колишній півзахисник Полісся В'ячеслав Танковський не підписав контракт із «Металістом» дев'ятнадцять двадцять п'ять. Цитата. «Екс-гравець Полісся В'ячеслав Танковський тренується у «Зорі». Це правда. Поки що гравець справляє непогане враження на тренерський штаб. Полісся відпустило Танковського безкоштовно, попри ще один рік чинного контракту. Влітку його пропонували у «Металіст» дев'ятнадцять двадцять п'ять, але керівництво клубу збентежили два фактори. Перший – це наявність у складі команди Обінає, Маввенте та Литвиненка. Другий – потенційна зарплата Танковського. Навіть «Металіст» дев'ятнадцять двадцять п'ять розуміє, що сплачувати двісті п'ятдесят — триста тисяч на рік у валюті клубу першої ліги не камільфо. Станом на зараз виконувач обов'язків головного тренера «Зорі» Младен Бартулович розраховує на Танковського, але питання, чи розраховує на Танковського «Зоря», сказав Співаковський. Журналіст Ігор Бурбас також повідомляє, що півзахисник стане гравцем луганського клубу. Минулого сезону двадцятидев'ятирічний українець забив два голи та зробив два асисти у тридцяти одному матчі за Полісся. Колишній захисник «Динамо» Артем Бенедюк стане гравцем «Інгульця», повідомляє «Тато таке». За даними джерела, найближчим часом клуб із Петрового підсилиться двадцятирічним вихованцем «Динамо». Правий захисник перейде в команду на правах вільного агента. У сезоні дві тисячі двадцять три двадцять чотири Бенедюк виступав за «Зорю» на правах оренди. Артем зіграв двадцять шість матчів та забив чотири голи за команду Ю дев'ятнадцять у попередній кампанії. Ще одним підписанням «Інгульця» стане півзахисник Максим Скороход, який раніше виступав за Карпати Ю дев'ятнадцять.
Голкіпер Реала Андрій Лунін знаходиться у шорт-листі італійського «Інтера», повідомляє Ел Національ. За даними джерела, клуб шукає потенційну заміну для Яна Зомера, якому у грудні виповниться тридцять шість років. Лунін у списку кандидатів, але не є пріоритетним варіантом. Для «Інтера» основним кандидатом є Алекс Раміро, який виступає за Реал Сосьєдад. Його підписання підтримує головний тренер Сімеоне Інзагі, який визначає гру ногами та реакцію воротаря. Український нападник Роми Артем Довбик може змінити клуб після завершення цього сезону. Як повідомляє Романіста, двадцятисемирічний форвард прагне спробувати свої сили у Лізі чемпіонів. Якщо Рома не потрапить до цього престижного турніру за підсумками сезону, існує висока ймовірність, що українець залишить клуб влітку. Серед потенційних претендентів на Довбика називають такі італійські клуби, як Ювентус та Мілан. Також на Артема претендує Челсі. Крім того, не виключено інтерес до гравця з боку провідних клубів іспанської Ла Ліги. Київське «Динамо» влітку може залишитися без трьох футболістів. Всі ці гравці є вихованцями клубу, які вже давно грають у команді. Про це повідомляє журналіст і коментатор Віктор Вацко. За інформацією джерела, влітку дві тисячі двадцять п'ятого року контракти з «Динамо» закінчаться у капітана Віталія Буяльського та півзахисників Олександра Андрієвського і Володимира Шепелєва. Цитата. «Може ще хтось, але я точно пригадую трьох. Там вже потрібно буде приймати рішення керівництву і тренерському штабу «Динамо», з ким продовжувати, а з ким не продовжувати, з ким заходити в майбутнє», сказав Вацко. Буяльський, якому тридцять один рік, цього сезону провів вісімнадцять матчів, у яких забив три голи. Футболіст оцінюється виданням «Трансфермаркт» у п'ять мільйонів євро. В одинадцяти матчах за «Динамо» зіграв тридцятирічний Андрієвський. Результативними діями не відзначався. Футболіста оцінюють у півтора мільйона євро. Шепелєв у свої двадцять сім років через травми цього сезону лише раз вийшов на заміну. Гравця оцінили також у півтора мільйона євро. А ви напишіть в коментарях, як думаєте, хто може піти з «Динамо» у найближчому майбутньому.